Добрий вечір. Які там за технології, будь ласка?
Що?
Розкажіть, що це за технологія така новенька, що нам дзвонять і кажуть, що ви вночі кладете асфальт.
Технологія така є.
Так.
А ми ж емульсію розлили, емульсія розкладається за 2 години.
Так. А раніше?
Раніше не можна, бо вона як вода. Поки вода звідти не випарується, поки вона не стане бітумом. Бачите, зараз машина заїжджає, вона не відривається. По свіжому заїдете, вона вся за колесами. 2 години мінімум треба, щоб емульсія розклалася. Ми почали без ранку, дорога не сухая. Розумієте? 3 години вилили емульсію. Вона розложилася і зараз за колесами не ціпляється. Бачите, за ноги не ціпляється. Вона вода в реакцію пройшла, вода випарилася, стала бітумом.
Тобто ця
2 години треба мінімум. От бачите, навіть за колесами не ціпляється.
Дивіться, а де гарантія, що буде тоді рівний асфальт, коли вночі ви його кладете? Як ви бачите, перевіряєте, що не рівний?
Тут іде по комп'ютеру, комп'ютер списує з бордюру.
А, тобто це ми автоматично все, так?
Да, тут комп'ютери стоять.
А там тоді хвильки з'явилися на цій першому кусочку.
А комп'ютер дав пробой. Вже зараз наладили.
Вже наладили.
Вже наладили, да. Бачите, все. Це комп'ютер. Я задаю таку висоту, яка необхідна мені при бордюрі. Розумієте, з цієї сторони там так. Тут стоять датчики. Ну, там воно щелкає саме туди, бачите, там датчики, воно показує. Це вже у нас стабільна основа. Ми нею упираємося дорогою. Розумієте? То ви сьогодні за вечір.